У столиці пройшов турнір з міні-футболу «Великий м`яч» серед аматорських команд школярів. Церемонія закриття відбулась на міні-полі Ен Ес Ка «Олімпійський». Команди-учасниці та переможці турніру отримали нагороди та пам'ятні дипломи. З юними футболістами спілкувалась Світлана Івженко.
Тут атмосфера, ніби це гра за кубок чемпіона України. Лише поле невеличке і гравці ще зовсім юні. Та попри свій вік вони вже точно знають, що потрібно для того, аби бути першими.
Самоуверенность. Хорошо тренироваться, питаться правильно и хорошо играть на поле.
Вболівальники також мають власних фаворитів.
За Андрія Ященка.
Да. Він наші надії.
Да.
Єгор вболівав за команду, яка у підсумку посіла четверте місце. Та його, як справжнього фаната, це не засмутило. Він переконаний, що вони ще покажуть себе, потрібно лише більше тренуватися.
Мабуть, їм треба дуже сильно працювати.
Турнір з міні-футболу серед школярів Шевченківського району проводиться вже у четверте. Цього року у ньому загалом взяли участь близько п'ятдесяти команд. Нині вісім кращих команд змагалися за кубок голови районної у місті Києві державної адміністрації Сергія Зіміна. Чиновник переконаний, щоб вітчизняний футбол був таким же, як і за часів Лобановського, потрібно обернутися обличчям до спорту.
Виховання власної футбольних футболістів – це завдання номер один, яке ми ставимо, проводячи отакі футбольні турніри.
Світлана Івженко, Іван Мотриченко спеціально для спортивного випуску.